Друзі, всім великий привіт, вітаю на YouTube каналі Азарт. Е, значить, вибрались ми сьогодні на пошуки. Проїжджали мимо одного поля, а його друзі почали рівняти. Пізно, але е, можна сказати, що це добре, тому що всі поля вже засіяні, вже все е, посходило, а це поле, друзі, тільки почали рівняти. От. Ми з Серегою зразу на нього заскочили. Значить, я з терочкою Minelab Xterra Pro п'ятнадцять кілогерц, е, чуйка двадцять чотири, швидкість три, поліфонія, Серега з Деусом і, можливо, підійде Вован. Значить, дивіться, випало кілька шматочків бронзи і щойно, дивіться, яка випала краса. Отака крута спинка фібули, дві срібних таких кружелятка, два срібних. Просто, ну, класно, класно, не з бідних фібула. Значить, на дворі сильний вітер, я навіть не брав екшн-камеру, тому буду знімати на телефон, е, якщо буде щось цікаве попадати. Тому якось так. Блін, ну, шикарно, шикарна фібула, друзі, конечно. Круто. Шкода, що немає голки, ну, але це не проблема. Головне, що зацеп, все ціле, все на місці. Я думаю, голку зробити не стане проблемою. Кайф. Беремо, рухаємось. Значить, друзі, ось такий сигнал. Копну не глибоко, там буквально до п'яти сантиметрів. І дивіться, що випадає. Вуаля. Ось така красива голка для шиття періоду черняхівської культури. Шикарна, бронзова. Перед цим е, ще жменька різної бронзи, ламаної, просто шматочки там всякі повипадала. І більше нічого. В Сереги дві фібули і теж там жменька бронзи, шматочок срібла. Вован під'їхав ще. Пробуємо щось знайти. Друзі, холод просто неймовірний. Я не знаю, вчора було так тепло, а сьогодні просто дубак. Погода міняється, капець. Задубіли вже, але ходимо, ходимо, друзі. Отак. Ті, хто кажуть, що терочка не бачить дрібноти. Все вона чітко бачить. Так, шановні, значить, дивіться, глибина штик навіть трішки більше. Е, пройшов буквально, ну, метрів п'ять від голки.
Ось такий крутий сигнал. І, друзі, гляньте, якийсь є кругляшок. Я думаю, що це динарик. Хотілося б, звичайно, але по сигналу має бути він. Да. Ого-го, який стан. Та ти шо? Ух ти. Фаустіна? Да, Фаустіна. Ох, шикарний. Ох, друзі, шикарний. Фух, ти шо, ти шо, друзі, стан просто пушечка. Пушечка, лялечка. Хе. Ох. Терочка молодець. Клас. Друзі, шикарно. А? Ну, ну відпрацьовує. Фух, задоволений я приладом, звісно. Не жалкую, що його взяв, хоча поначалу думав, що п'ятнадцять кілогерц буде замало. Але відпрацьовує. Дивіться, який красунчик. Та ти що. Файний. Друзі, клас. Просто, просто шик. Так, був черговий сигнал. Дивіться, яка краса випадає. Якщо я не помиляюсь, це гачечок з підвісного веретена. Е, хоча я можу й помилятися. Дивіться, яке воно кручене, таке вите. Можливо, хтось знає, що це. То пишіть в коментарях. Круто. Таке красиве капець. Бронза. Клас, друзі. Беремо такий, такий цікавий гачечок. Супер. Е, буквально метр від динарика. Метр. <laughs> Я в шоці. Клас. Так, друзі, дивіться, підійшов до Сереги, понаходив, знову ж таки, жменю бронзи, фібули, шмібули, там ось два шматочки срібла є. Ось Вован понаходив. От, і в Сереги ще, дивіться, випав динарик, но, бачите, е, сліди від лиття. Коротше, от сюди воно заливалось. Е, просто литий динарик.
Які ж були.
Це прикол. Блін, що воно так засвічує? О.
Отакий, друзі, литий динарик був. Ну, на жаль, бачите, відломаний шмат. Та капець, ну прикольно.
А тут і було
Це якийсь фальшак того часу.
Та, ну.
Крутяк. М? Рухаємось. Що ж, пролунав черговий сигнальчик. Дивіться, випала якась така приблуда. Хто знає, що це було. Видно, що тут воно було припаяне чи що. Щось написано В П. Хм, цікаво. Ну, беремо, рухаємось. Так, дивіться. Опа! Є монетка. А, радянщина. десять копійочок тисяча дев'ятсот шістдесят чи вісімдесят перший. От така монета. Ну, тим не менш, не шмурдяка монета, і то добре. Ну і давайте покажу, скільки я знайшов різної бронзи дрібної. О, гляньте. <clears throat> Шень, погляньте, скільки дрібноти. Та капець, така якась штучка, не знаю, що показував. Ось ця так випало жовтеньке. Я вже думав, амулет листочок черняхівський золотий, но, на жаль, ні. От. Коротше, от така, така у нас купка бронзи. А, до речі, ось, типу, я не знаю, їх називають амулет копитце. Тут ще вушко мало бути відламане, не знаю. Він не він, наче він. Якось так. Тому, друзі, вам вирішувати, бачить орка дрібноту чи ні. Ну і плюс ще дрібнесеньких дробиночок, просто жменя. Рухаємось. Чисто дев'ятнадцять. Сигнал, є знову у нас монета. Ну, п'ятнадцять копійочок рамочник, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Е, вона там теж жменя шматків бронзи. Е, з цікавого щиток від персня випав, начебто римський. От. Ну, поки що так.
І так, вуаля. Випала спиночка фібули, але така вбита. Лиш назва від неї залишилась. А у Вована випав зацеп від срібної фібули. Так, Серега в другому кінці поля десь ходить. Що там в нього, не знаємо. Такі результати. Опа! Знахідка по Риму. Це у нас, друзі, язичок від пряжечки. Бронзовий. Блін, ну, бачите, на жаль, лише язичок. Пряжечки немає, ну. Шукаємо. Щось сьогодні все ламане. Добре, що й динарик кайфовий попав. Ну і та фібулка сама перша теж крута. Ну, шукаємо. Так, шановні, нарешті у Вована випала перша ціленька фібула за сьогодні. Це капець. Дивіться, яка красива патина. Голка все працює, відкривається. Відкривається, закривається. Все як має бути. Красива патина дуже. Фібула така простенька, ну але загалом дуже гарна. Супер, рухаємось. Так, глядачі, рухаємось в сторону автівки. Дивіться, спіймав сигнал. І випала, бачите, якась така накладочка. Я не знаю, можливо, якісь скіфи чи що. Прикольно. Як воно має бути, якою стороною, непонятно. Блін, цікаво. Так, друзі. <laughs> Отака кількість свинцевих шариків, дробиночок знайшов тьорочкою. Е, там <coughs> кажуть, що не бачить, да, дрібноту? От вам і не бачить. Копійчуні там теж писали за деус, що деус дробіночки не бачить. <laughs> Ну, я не знаю, друзі. Хто то як шукає, що воно його не бачить, але у нас все бачить. Отак. Ну і що? По бронзі. По бронзі ось така кількість різної. Ну і цей динаричок. От так. Пацанів теж там, блін, по жмені бронзи всякої ламаної. Ну, нічого толкового нема. Оце єдиний-єдиний динарик випав. Заліковий і все. Дякую, друзі, всім за увагу. Обов'язково підписуйтесь, натискайте вподобайки. Давайте досягнемо десять тисяч підписників. Фарту, успіхів, здоров'я, бережіть себе, тримайтесь.